Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши числа у порядку зростання каліграфічно. Виконай це завдання самостійно. Зупини відео і попрацюй. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Кожне число збільшено три сотні. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Сьогодні на уроці ми формуємо вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер один. Зупини відео, прочитай задачу самостійно, поміркуй, якого типу подана задача, і склади до цієї задачі короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. У трьох командах екологів п'ятдесят дітей. У першій і другій командах тридцять п'ять дітей, а в другій і третій тридцять три. Скільки дітей у кожній команді? До якого типу належить подана задача? Правильно, подана задача належить до задач на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Перевіряємо короткий запис. В запитанні задачі у нас є слово «кожній». Скільки дітей у кожній команді? Якщо в запитанні задачі входить слово «кожний» або «кожній», то вона містить кілька шуканих чисел. Наша задача містить три шуканих числа. Значить, у відповіді у нас буде три числових значення. Якщо в задачі три шуканих числа треба знайти за трьома сумами, то вона розв'язується так. Складаємо план розв'язання до цієї задачі, міркуємо разом. У першій дії ми будемо від суми трьох чисел віднімати суму першого та другого чисел, і ми одержимо третє число. Тобто в першій дії ми, ми знайдемо, скільки дітей у третій команді.
У другій дії, у другій дії від знову таки від суми трьох чисел ми віднімемо суму другого і третього чисел і одержимо перше число. Тобто в другій дії ми знайдемо, скільки дітей у першій команді. А в третій дії ми від суми першого та другого чисел віднімемо перше число, те, що знайшли в другій дії. І це ми знайдемо, скільки дітей у другій команді. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Користуйся планом розв'язання. Досліджуємо другу задачу. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, визнач, якого типу подана задача, і склади короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. Друга задача – це у нас задача якого типу? Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Давайте з вами перевіримо короткий запис до цієї задачі. Ми дуже добре знаємо і не один раз працювали з такими задачами. Ці задачі складаються з двох простих задач. І в першій дії ми будемо знаходити значення однакової величини, а у нас значення однакової величини – це кількість саджанців в одному ряді. В першій дії ми будемо знаходити значення однакової величини за двома числовими даними одного з випадків. Нам відомо, що триста двадцять саджанців дуба посадили в чотири однакові ряди. За цими даними ми можемо знайти однакову величину кількість саджанців у одному ряді. І застосуємо арифметичну дію ділення. Знаємо кількість саджанців в одному ряді і знаємо кількість саджанців сосни. Можемо дати відповідь на питання задачі. І знову таки ми застосуємо арифметичну дію ділення. Якщо вам все зрозуміло, зупини відео і розв'яжи задачу самостійно.
Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо розв'язання в зошиті. І так, у першій дії ми знаходимо значення однакової величини. Кількість саджанців в одному ряді ми знаходимо арифметичною дією ділення, і нам потрібно триста двадцять поділити на чотири. триста двадцять поділити на чотири дорівнює вісімдесят саджанців. Це стільки дубів в одному ряді. У другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки рядів вийшло із соснами. Тобто нам потрібно в другій дії чотириста поділити на вісімдесят. чотириста поділити на вісімдесят дорівнює, правильно, дорівнює п'ять рядів. Можемо записати відповідь. Висадили п'ять рядів саджанців сосни. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер два. Знайди значення виразів усно. Працюємо усно. Перший стовпчик виразів в зошит не записуємо. чотириста тридцять шість додати двісті сорок три. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Дійсно, сотні до сотень. Це дорівнює шістсот сімдесят дев'ять. сто сорок додати вісімдесят, двісті двадцять, вісімсот відняти чотириста п'ятдесят, триста п'ятдесят, триста сімдесят вісім додати один. Правильно, триста сімдесят дев'ять і дев'ятсот відняти один, вісімсот дев'яносто дев'ять. Зупини відео, наступні два стовпчики виразів запиши в зошит і обчисли їх самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку, попий водичку і перейди до наступної роботи.
Формуємо вміння додавати і віднімати трицифрові числа письмовим способом та виконувати перевірку. Це завдання номер три. Знайди значення виразів письмово і виконай перевірку. Вирази записуємо в зошит п'ятсот сімдесят три, додати триста п'ятдесят. Одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. три додати нуль дорівнює три. сім додати п'ять дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо. п'ять додати три – вісім та ще один – дев'ять. Отже, ми отримали дев'ятсот двадцять три. Робимо перевірку. Ми знаємо, що вирази на додавання ми перевіряємо дією віднімання. Нам потрібно дев'ятсот двадцять три відняти п'ятсот сімдесят три. Від суми віднімаємо перший доданок. три відняти три дорівнює нуль. два відняти сім не віднімається, тому в сотнях ми позичаємо одну сотню, одна сотня – це десять десятків. десять та ще два – дванадцять. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. Було дев'ять сотень, стало вісім. вісім відняти п'ять дорівнює три. Ми отримали триста п'ятдесят. Це і є другий доданок. Другий вираз. І ми виконаємо ще одну перевірку, коли від суми, а це число дев'ятсот двадцять три, ми віднімемо другий доданок, а це число триста п'ятдесят. три відняти нуль – три. два відняти п'ять не віднімається. Ми позичаємо в сотнях. Одна сотня – це десять десятків. десять та ще два – дванадцять. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. А вісім відняти три дорівнює п'ять. Ми отримали число п'ятсот сімдесят три, а це є перший доданок. Значить, вираз на додавання ми обчислили вірно. Продовжуємо обчислювати вирази письмово і виконувати перевірку. дев'ятсот відняти сімсот шістдесят чотири. Зверніть увагу, у нас в цьому числі розряд одиниці, розряд десятків має нуль.
нуль одиниць. Тому в сотнях ми позичаємо одну сотню. Одна сотня – це десять десятків. Розряд десятків отримали число десять. Але з цих десяти десятків нам треба забрати один десяток. Тому в десятках залишається дев'ять, а там, де одиниці, десять. Адже один десяток – це десять одиниць. десять відняти чотири дорівнює шість, дев'ять відняти шість дорівнює три, а вісім відняти сім дорівнює один. Ми отримали відповідь сто тридцять шість. Виконуємо перевірку. Ми знаємо, що дію віднімання ми можемо перевірити додаванням. До різниці, а це число сто тридцять шість, додати від'ємник сімсот шістдесят чотири. шість додати чотири – десять, нуль пишемо, один переносимо. три додати шість – дев'ять та ще один – десять, нуль пишемо, один переносимо. сім додати один – вісім і додати один – дев'ять. Ми отримували, отримали число дев'ятсот, а це є зменшуване. Значить, вираз на віднімання ми розв'язали вірно. Але ми можемо перевірку зробити і іншою дією, дією віднімання. Нам потрібно від зменшуваного, а це число дев'ятсот, відняти різницю, а це число сто тридцять шість. Зверніть увагу, ми в сотнях позичаємо одну сотню і розписуємо дев'ять, десять. десять відняти шість – чотири, дев'ять відняти три – шість, а вісім відняти один – сім. Ми отримали від'ємник сімсот шістдесят чотири. Значить, вираз, який ми розв'язували з вами перший на віднімання, ми розв'язали правильно. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Не забудь виконати хоча б одну перевірку. Формуємо вміння знаходити значення виразів, виконуючи перетворення іменованих чисел. Зверніть увагу, у нас вирази, іменовані числа. Записуємо в зошит один кілограм відняти сто сорок грамів. Нам один кілограм треба подати у грамах. один кілограм – це тисячу грамів. тисячу грамів потрібно відняти сто сорок. тисячу відняти сто дорівнює дев'ятсот, а дев'ятсот відняти сорок вісімсот шістдесят грамів. чотири метри відняти п'ятдесят сім сантиметрів. Метри нам треба перетворити в сантиметри. Це дорівнює чотириста сантиметрів і відняти п'ятдесят сім сантиметрів. чотириста відняти п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят, а триста п'ятдесят відняти сім – триста сорок три сантиметри. Одна тонна відняти триста двадцять вісім кілограмів. Тонну ми перетворюємо на кілограми. В одній тоні тисячу кілограмів. Тисячу кілограмів відняти триста двадцять вісім кілограмів. Зверніть увагу, тисячу потрібно відняти триста. Це дорівнює сімсот. А від числа сімсот нам потрібно відняти двадцять вісім. Давайте це число двадцять вісім округлим до найближчого округлого числа тридцять. І нам треба сімсот відняти тридцять. сімсот відняти тридцять, це дорівнює шістсот сімдесят, правильно. Але ми число двадцять вісім збільшили на дві одиниці. Значить, це нам дві одиниці потрібно додати. Дорівнює шістсот сімдесят два кілограми. Продовжуємо працювати з іменованими числами. сім метрів відняти шістдесят сантиметрів. сім метрів нам потрібно перетворити в сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, а в семи сімсот. сімсот сантиметрів відняти шістдесят сантиметрів. Це дорівнює шістсот сорок сантиметрів. Один центнер відняти сорок вісім кілограмів. Центнер ми перетворимо в кілограми. сто кілограмів треба відняти сорок вісім кілограмів. І це дорівнює, правильно, п'ятдесят два кілограми. Один кілограм відняти чотириста вісімдесят грамів. Останній вираз ви обчислите самостійно. Зупини відео і попрацюй з цим виразом.
Розвиваємо логічне мислення, це завдання номер п'ять. Працюємо разом. В одній коробці сорок цукерок, а в іншій наполовину менше. Чому дорівнює половина половини всіх цукерок? Нам відомо, що в одній коробці сорок цукерок, а в іншій коробці, а в іншій наполовину менше. Наполовину менше – це у два рази менше. А ми можемо знайти, скільки цукерок в іншій коробці. Ми застосуємо арифметичну дію ділення, і двадцять цукерок – це половина коробки. Шукане число в нашій задачі, чому дорівнює половина половини всіх цукерок? Щоб знайти нам половину від половини, нам спочатку треба знайти, скільки всього цукерок. Коли в одній коробці у нас сорок, а в іншій двадцять, то в другій дії ми знайдемо, скільки всього цукерок. І нам потрібно сорок додати двадцять. Це дорівнює шістдесят цукерок, це стільки всього. Щоб знайти шукане число половину від половини, нам потрібно знайти половину від числа шістдесят. І в третій дії ми шістдесят поділимо на два. Це дорівнює тридцять цукерок. І це є половина. Якщо половина тридцять, то чому ж дорівнює половина від половини? Нам треба число тридцять поділити ще на два. Це дорівнює п'ятнадцять цукерок. Ми можемо написати відповідь. Задачу ми з вами розв'язали. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.